Сповіщення зі смартфона можуть відволікати вас більше, ніж ви думаєте. Цифровий хаос у голові, як сповіщення руйнують нашу концентрацію і що з цим робити. У сучасному світі, просякнутому цифровими технологіями, ми оточені постійним потоком інформації. І якщо раніше відволікання були рідкісними і короткочасними, то сьогодні вони стали невід'ємною частиною нашого життя, в основному завдяки повідомленням зі смартфонів. Ми звикли до постійного гудіння, спалахів та звукових сигналів, що сигналізують про нові повідомлення, оновлення та рекомендації. Але що робити, якщо ці, здавалося б, нешкідливі сповіщення насправді руйнують нашу здатність концентруватися та ефективно працювати? Недавнє дослідження, проведене французькими вченими, проливає світло на це питання. Учасники експерименту, які отримали помилкові повідомлення з соціальних мереж, демонстрували помітне зниження концентрації і уповільнення реакції під час виконання когнітивних завдань. Цікаво, що ефект був найбільш вираженим у тих, хто регулярно перевіряв свої телефони. Це підтверджує те, що багато хто з нас вже давно підозрювали, наші смартфони, покликані спростити життя, часто стають джерелом постійного відволікання і зниження продуктивності. Особистий досвід – полон цифрової залежності. Я, як і багато хто, довгий час був у полоні цієї цифрової залежності. Постійно перевіряв пошту, соціальні мережі, новинні стрічки. Здавалося, що я в курсі подій, але насправді я просто витрачав дорогоцінний час і енергію на нескінченний потік інформації, яка часто була абсолютно нерелевантною для моїх завдань. В результаті, я став менш продуктивним, частіше відчував почуття втоми і неуважності. Пам'ятаю, як одного разу намагався зосередитися на написанні важливого звіту. Але щоразу, коли лунав звук сповіщення, я не міг протистояти спокусі перевірити, що там нового. У підсумку, я витратив більше часу на перемикання між завданнями, ніж на виконання самого завдання. Це було замкнуте коло: чим більше я відволікався, тим менше я встигав, і тим більше я відчував себе винним, що відволікаюся. Нейробіологія відволікання, висхідна та низхідна увага. Дослідження, проведене французькими вченими, підтверджує, що відволікання впливають на нашу здатність мислити. Невролог Дін Бернет пояснює це балансом між висхідною та низхідною увагою. Спадна увага – це свідомий контроль над тим, на що ми фокусуємося, зростаюча увага – це інстинктивна реакція на зовнішні подразники, які наші органи чуття вважають важливими.
В ідеалі, ці дві системи повинні бути збалансовані. Але коли ми постійно піддаємося сповіщенням, висхідна система бере верх, вона негайно перенаправляє ресурси, залишаючи менше когнітивного простору для того, що ми дійсно хочемо робити. Це призводить до неуважності, зниження концентрації і погіршення продуктивності. Чому повідомлення так відволікають? Вчені планують провести додаткові дослідження, щоб краще зрозуміти, чому повідомлення так відволікають. Але вже зараз можна припустити кілька причин. Новизна і непередбачуваність. Повідомлення часто з'являються несподівано, порушуючи звичний ритм роботи. Це викликає реакцію страху пропустити щось важливе, FOMO, спонукаючи нас негайно перевірити джерело сповіщення. Допамінова залежність. Отримання повідомлення викликає викид допаміну нейромедіатора, пов'язаного із задоволенням і винагородою. Це формує звичку постійно перевіряти телефон в очікуванні нової порції допаміну. Еволюційні корені. Наша реакція на повідомлення має еволюційне коріння. У давнину раптовий звук або рух могли сигналізувати про небезпеку, тому наш мозок був запрограмований на негайну реакцію на такі стимули. Як повернути контроль над своєю увагою? На щастя, є способи повернути контроль над своєю увагою та зменшити вплив сповіщень. Вимкніть непотрібні сповіщення – це найпростіший і найефективніший спосіб зменшити кількість відволікань. Вимкніть сповіщення від програм, які вам не потрібні або які не є пріоритетними. Встановіть час для сповіщень, замість того, щоб постійно перевіряти телефон, виділіть певний час протягом дня для перевірки сповіщень. Використовуйте режим «Не турбувати», цей режим вимикає всі сповіщення, дозволяючи зосередитися на роботі чи відпочинку. Організуйте свій робочий стіл, приберіть будь-які предмети, які можуть відволікати вашу увагу, наприклад, телефон або журнали. Практикуйте уважність. Уважність – це здатність бути повністю присутнім у даний момент. Практикуючи уважність, ви можете навчитися помічати, коли вас відволікають, і перенаправляти свою увагу назад до завдання. Використовуйте програми для блокування відволікаючих факторів. Існують програми, які можуть блокувати доступ до певних вебсайтів або програм протягом певного часу. Висновок: усвідомлений цифровий мінімалізм. У сучасному світі, повному відволікаючих факторів, важливо усвідомлено підходити до використання цифрових технологій. Сповіщення зі смартфонів можуть бути зручними, але вони також можуть зруйнувати нашу здатність концентруватися та ефективно працювати. Вимикаючи непотрібні сповіщення, встановлюючи час сповіщень та практикуючи уважність, ми можемо повернути контроль над своєю увагою та жити більш продуктивним та усвідомленим життям.
Настав час цифрового мінімалізму, свідомого вибору того, як ми використовуємо технології, щоб вони служили нашим цілям, а не навпаки. Почніть з малого, поступово зменшуючи кількість відволікаючих факторів у своєму житті. Ви здивуєтеся, наскільки продуктивним і щасливим ви можете стати. Ключовий висновок: управління сповіщеннями – це не просто питання зручності, це питання здоров'я мозку та продуктивності. Інвестуйте у свою увагу, і ви побачите, як це вплине на всі сфери вашого життя.